Маємо на продажу ось такий ось бортштору 2018 року, Шміц напівресора. Дивимось повний огляд. Резина задня вісь, середня і перед. З палетничком ось таким. Для розуміння, причіп зроблений на замовлення з підсиленою рамою, довжина 13,9 метрів. Подивіться, все ціле. І з цього боку дивимось. Та сама ситуація, все в стані ідеалу. Сам палетничок. Подивіться на стан тенту. Він розшторюється, буквально пальцем його тягнеш і все. Давайте дивимось внутрянку. І тепер внутрішню частину. Борти, ви бачите, що вони все ціле, все на місці. Планочка як є, стеля в ідеалі, тільки що брудна. Пол ніде не провалений, все ціленьке. І кутики. Стійки, кутики. Все тупо ідеальне. На продажу місто Київ.